Вночі та зранку російські військові здійснили 11 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 23 вибухи. Обстрілів зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигінська, Зноб-Новгородська громади. Про це зранку повідомили на Фейсбук-сторінці обласної військової адміністрації. І більше про ситуацію на прикордонні будемо говорити далі із речником Держприкордонслужби України Андрій Демченко долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Моє вітання, студія.
Тож розкажіть нам ситуацію оперативну станом на сьогодні, яка є на прикордонні України, зокрема в Сумській області, Чернігівській.
Ну, власне, якщо говорити про сумський напрямок, то, звісно, це велика протяжність кордону з країною-терористкою, це понад 530 кілометрів. І на кожній з ділянок ситуація різниця. Зараз, звісно, у більшості прикута увага до напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка, адже саме там, фактично це по краю з території, де Сили оборони України ведуть свою операцію в межах Курської області, бачимо, продовжуємо фіксувати спроби ворога, скажімо так, зайти на нашу територію для того, щоб розширити вже зону активних бойових дій по території України. І там ворог не міняє своєї тактики, фактично застосовуючи малі штурмові групи по кілька осіб, інколи це може бути близько 5 військовослужбовців Російської Федерації. Як правило, техніку на цих напрямках ворог не використовує, окрім як були такі поодинокі випадки, коли штурмові групи противника намагалися прорватися на квадроциклах, але будь то в пішому порядку, будь то на квадроциклах, їх знищують наші воїни, це і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на цьому напрямку, як після перетину кордону, якщо таке відбулося, або ж навіть на підступах до того, як такі групи пробираються до нашої території. І, власне, робимо все можливе, застосовуючи артилерію, безпілотні літальні апарати, щоб не дати ворогу накопичитися, бо такі штурмові групи виношують плани, можливості максимально швидко і максимально глибоко зайти на нашу територію, наскільки це можливо, закріпитися, дочекатися такого ж підкріплення, масштабувати свої сили і розширити зону активних бойових дій. Тому щоденно ці штурмові групи, ще раз зазначу, знищуються, як бачимо, і втрати вбитими ворога, так і пораненими, які відступають в подальшому.
І задача противника, скоріш за все, це знову ж таки спробувати оточити наші сили в Курській області або ж перерізати логістичні шляхи. Тому, як і раніше, наші воїни роблять все можливе і необхідне, і, власне, ціною неймовірних зусиль для того, щоб не дозволити ворогу розширити плацдарм по території України. На інших ділянках це, звісно, більше переважають виключно обстріли території України і прикордоння Сумщини. В той же час ворог не відмовляється від своєї диверсійної діяльності. Більшість таких випадків, якщо говорити про весь кордон з Росією, який ми контролюємо, то це знову ж таки відбувається по Сумській області, але це північ Сумщини, ближче до Чернігівщини. За останні кілька тижнів фактично три диверсійно-розвідувальні групи противника було викриті при спробі зайти на нашу територію, і по ним відкривався вогонь як стрілкового озброєння, так і більш потужних засобів, зокрема мінометні розрахунки долучалися, щоб вибити противника за межі нашої території.
І просто під час нашої розмови ми бачили карту повітряних тривог. У Сумській області оголосили повітряну тривогу, тому просимо мешканців Сумщини залишатися в укриттях до відбою, поки немає оновлення від повітряних сил Збройних сил України про те, яка загроза там спостерігається, але ми обов'язково про це проінформуємо, щойно цю інформацію опублікують. Пане Андрію, я так розумію, ось ця робота, ці спроби прориву штурмових груп на Сумщині відрізняються якраз від роботи ДРГ тим, що вони намагаються закріпитися. Чи щось супроводжує ось ці намагання прориватися штурмові групи російських підрозділів? Чи супроводжуються вони обстрілами, роботою дронів ворожих тощо?
Ну, звісно, ворог не міняє тактику, як і на інших ділянках, зокрема безпосередньо на ділянках лінії фронту на сході, коли застосовуються максимально і артилерія, і безпілотники для того, щоб знищувати позиції українських захисників, а далі вже використовувати свої штурмові групи фактично як такі м'ясні штурми, які пішли на нашу територію, на наші позиції, вмирали, йшли наступні, але все ж таки спробувати досягти якихось цілей. Але в свою чергу, знову ж таки, Сили оборони України також фактично роблять таку кіл-зону на цих ділянках для того, щоб противник відчував нашу силу по його знищенню і не дозволити йому досягти тих цілей, які вони перед собою ставлять.
Пане Андрію, тобто ми можемо говорити про те, що наразі на кордоні вздовж Сумської області не спостерігається накопичення саме російських військових для того, аби здійснити прорив кордону. Вони рухаються маленькими піхотними групами.
Ну, зрозуміти, що ворог також має на цьому напрямку великі сили, зважаючи, що ці засоби, і в тому числі підрозділи, застосовуються по Курській області для того, щоб вибити наші сили оборони саме з території Росії. І намагання зайти на нашу територію по напрямку Новенького чи Журавки – це, власне, ті сили, які ворог тримає на цій ділянці. Тому наша задача і задача військового управління і всіх складових сил оборони нашої держави, це і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія, тримати повністю лінію кордону під вогневим контролем для того, щоб не допустити ні оточення наших військ, ні інших досягнення інших цілей, які ставить перед собою противник. Ну і, власне, як я і сказав, що наші засоби також знищують противника ще на підступах до кордону, бо складніше потім, коли він вже закріпиться на нашій території. Тому максимально можливо ефективно застосовуються і артилерія, і міномети, і FPV-дрони для того, щоб знищувати ці штурмові групи. Нагадаю, що ще близько десь місяця тому, коли зона активних бойових дій в Курській області була ширшою і фактично краєм цієї території був напрямок населеного пункту Журавка, то тоді ворог на цьому напрямку навіть намагався використовувати колони техніки, які рухалися до нашого кордону. І знову ж таки, ці колони, вони знищувалися нашими воїнами для того, щоб не допустити прориву кордону, не допустити ворога на нашу територію і, власне, бойових дій по території України.
Пане Андрію, а якою є ситуація на українсько-білоруському кордоні?
Ну, там ситуація незмінна і, звісно, вкрай відмінна від кордону з Росією, якихось нестандартних дій по той бік кордону, або ж щоб створювалося якесь угрупування, або вже було створено якесь угрупування з підрозділів армії Білорусі чи інших підрозділів, зокрема там Російської Федерації, які б несли станом на зараз загрозу Україні, цього не відмічається. Можу вкотре нагадати, що свого часу ті підрозділи, які Росія тримала на території Білорусі, які були задіяні там до навчань, до спільної підготовки, до інших дій, Росія їх поступово вивела на свою територію, скоріше за все, для того, щоб посилити свої угрупування, які ведуть активні бойові дії, а в рамках ротації нових не заводила. Тому на території Білорусі Росія не має достатнього угрупування, яке б могло на даний момент нести загрозу Україні. Але цей напрямок, як і раніше, для нас знову ж таки залишається загрозливим, бо Білорусь, як бачимо, не припиняє підтримувати Росію в цій війні, розв'язаній проти нашої країни. Тому маємо мати сильні оборонні позиції по кордону, в прикордонні. Ну і задача підрозділів розвідки – це стежити за тим, наскільки ситуація змінюється, наскільки вона загрозлива для нас, для того, щоб підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, мали можливість вчасно відреагувати на будь-які ризики.
І ми, в свою чергу, будемо стежити за оновленою інформацією з приводу ситуації на північних кордонах України з Росією та Білоруссю. Пане Андрію, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на